Всім привіт, мене звати Hokirchee і вітаю на моєму каналі. Це моє перше відео, і сьогодні я б хотіла сьогодні просто повідповідати на питаннячка, які вам, можливо, будуть цікаві, щоб дізнатися взагалі, хочете ви дивитися мій канал чи ні. Такий трошки експеримент. І тому мені дуже важлива ваша віддача, і взагалі, якщо хтось це просто подивиться, просто скажіть, як вам, тому що я знімаю на телефон, у мене немає ніяких приладів, щоб взагалі щось зробити. Єдине, що в мене є, це комп'ютер, на якому я буду монтувати. І все. Певно, перше питання — це хто я взагалі?
Хто я?
Мене звати Кіра. Не знаю, наскільки це очевидно, але можливо. Мені 11 років, і я не знаю, чому я хочу саме зараз розпочати свій канал, тому що в мене ще є час стати трошки мудрішою, як розумнішою. Не знаю, чи це вийде в мене, <laughs> чи я така і залишусь. Я з міста Києва, з коханого Києва, дуже люблю. Але із-за того, що якийсь недорозвинутий дід вирішив побомбити, я зараз знаходжуся в Англії, в Оксфорді, якщо бути точнішим. У мене майже все моє життя, і багато кого цікавить, типа, ти там залишишся, тобто всі мої друзі такі, типа, так в тебе ж тут і школа, і жити є де, типа, і всі друзі тут. Типа, ти збираєшся тут залишитись, чи ти повернешся? А я 100% повернуся, але тут я закінчую вже початкову школу і буду переходити вже в, як її звати? Secondary school, ну, середню, вот. Буду переходити в середню школу, а вона така, типу, велика, і тому мені треба тут залишитися мінімум на рік, навіть якщо закінчиться війна. Розкажу, що взагалі буде на цьому каналі, тому що відео тільки 3 хвилини, і мені треба ще якось його трошечки продлити. Що ж, я думаю, що на цьому каналі буде більше всього влогів, тому що влоги в сердечко просто дуже люблю. І, можливо, трохи психології, буду вам розказувати про якісь терміни, тому що я хочу поступати на психолога. Мене прям дуже цікавить ця тема, тому я думаю, що я можу вам розказувати щось про це. Наскільки це буде цікаво, знову ж таки, я зараз зніму це відео, і якщо хтось це подивиться, просто напишіть мені, що ви думаєте про це. Якщо чесно, не знаю, що ще вам розказати, тому що я думаю, що вам буде цікавіше, якщо мені хтось буде задавати ці питання, і, можливо, якщо хтось це подивиться, <laughs> можливо, хтось просто зайде в мій INSTAGRAM, я там викладу історію, типу, задайте мені питання, щось про мене. Розкажу, якщо вам щось не подобається, просто скажіть. <laughs> А вам щось в цьому відео не сподобалось, будь ласка, скажіть мені, тому що я взагалі не знаю, що мені робити, бо я знімаю на телефон, а в мене немає ніякого обладнання, я сподіваюся, що на мій день народження в мене З'явиться камера, і, до речі, мій день народження 26 червня, якщо хто когось цікавить взагалі. В мене є старший брат, ось такий от шикарний, але мені більше ось такий подобається. З друзями все в мене погано, <laughs> тому що їх нема. В цьому проблема. Взагалі, я дуже хочу на цьому каналі дуже-дуже-дуже багато влогів знімати. Не знаю, наскільки це цікаво, але я буду знімати те, що вам подобається. Так що, будь ласка, скажіть мені, що ви хочете взагалі бачити на цьому каналі. Думаю, що перше відео на 5 хвилин вийде нормально, тому що все, що вас ще цікавить, ви можете просто запитати в мене в коментарях або просто написати питання в моєму інстаграмі. Якщо вас ще щось цікавить, просто запитайте мене або переходьте в мій TELEGRAM. Але ви просто все, що вас ще цікавить, я буду по ходу всіх відео вам розказувати. Якщо вас щось ще цікавить, дуже багато слова цікавить, в цьому відео буде, ура! І я думаю, що я на цьому закінчу, тому що вже немає про що взагалі розказувати, тому дякую вам дуже за перегляд. Скажіть, що саме вас цікавить на цьому каналі. І, будь ласка, скажіть, якщо вам щось не сподобалось, я буду працювати над цим, щоб вам подобався мій канал, тому що це моя дуже давня мрія. <laughs> Я вже десь рік намагаюся стати цим блогером. <laughs> І зараз я, можливо, зможу це зробити. Так що дякую вам дуже за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, там, не знаю, підписка, лайки, колокольчик. <laughs> Так що підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, мені дуже цікаво ваша думка про це все. І побачимось завтра, напевно. До речі, я думаю, що в перший тиждень, як я відеоблогер, я буду знімати відео кожного дня, щоб більше з вами познайомитись. Так що дякую вам дуже за перегляд. Я вас всіх вже дуже сильно люблю і бувайте!